Пульти для голосування і по одному в руки. У Рівному вирішили поставити так звану систему «Рада», щоб ніхто не міг проголосувати за сусіда. Пристрої на кожній сесії видаватимуть депутатам поіменно під розписку, але це вже викликало скандал у міськраді. У причинах розбиралися мої колеги.
Раніше вони це робили руками. Усі голосування у Рівненській міськраді проводили по-старому. Кажуть, через те не раз сварилися, бо помилялися у підрахунках.
Перший ряд, наприклад, голова рахує, як правило, другий ряд рахує заступник, третій ряд ще секретар комісії, четвертий, п'ятий ряд члени комісії, лічильної комісії.
Про те, що треба встановити електронну систему для голосування у Рівному, говорили вже 5 років. Та перед очима міськради стояли ці кадри з парламенту. Депутати-піаністи, які голосують за відсутніх колег. Як голосувати по-сучасному і особисто, на Рівненщині цю проблему вирішили технічно. Замість стаціонарних пультів запропонували обранцям переносні. Прийшов на сесію, отримай картку і пульт для голосування, не більше одного на руки.
Каждый депутат имеет у себя на столе один пульт с картоприемником. Карточка вот таким образом вставляется. Вот, нажимается кнопка регистрации, после этого депутат на сессии присутствует. Если на голосование они отведут себе, например, 30 секунд, то все результаты будут выводиться в течение 30 секунд, а не в течение подсчета 54 голосов.
На ці пристрої ще торік виділили майже 300 тисяч гривень із міського бюджету, та сучасна система не сподобалася частині депутатів. Розробникам обладнання вони пригрозили прокуратурою, підозрюють їх у контрабанді, адже на пульті китайського виробництва жодного слова українською.
Справа в тому, що вони не можуть через митницю контрабандний товар провести. Німець би отак відразу взяв би того телефона, чи що не сертифіковане, відразу заніс би міліцію, і вже прокуратура і митниця розбиралася.
Депутати довго вирішували, чи приймати систему «Рада» такою, вимагали сертифікати та документи з митниці. Постачальник папери не показав, але каже, якби пульти не були сертифіковані, то фірму сняли б з тендера.
Українська мова є скрізь, окрім оцього екранчика. Ну, якби вона була на цьому екранчику, відповідно, потрібно було б переробляти повністю виробничу лінію. Тоді вартість цієї системи була б декілька разів більшою.
Постачальник вже пообіцяв зробити на пультах наліпки українською й усунути інші недоліки. Тож на липневій сесії обранці голосуватимуть ще по-дідівськи. А вже з осені на Рівненщині має запрацювати чи не найчесніша електронна система для голосування. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, ТВі.